двадцять восьмого жовтня сімдесят років тому Україну визволено від німецько-фашистських загарбників. Від того дня кожного року громадяни нашої держави в кожному великому місті, невеличкому містечку чи селищі вшановують величний подвиг мужніх чоловіків, які визволили батьківщину від ворогів. Сьогодні біля обеліска слави відбувся пам'ятний мітинг, на якому до присутніх звернулися очільники району, голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич та голова районної ради Віктор Паланський.
Сьогодні хочеться низько уклонитися ветеранам тієї війни, ті, хто не дожив, дітям війни, тому що в них було втрачене дитинство під час тих подій. І всім нам побажати дійсно, щоб не повторялась та історія неправомірна і неправдива, і горе те, що було в наших сім'ях, ніколи не приходило в наші домівки. Нам всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба і щоб ми жили на благо нашої держави. Дякую.
Дякуючи мужності, героїзму радянських солдатів, в тому числі українців, які брали участь практично у всіх фронтах і флотах тодішньої радянської армії, нам вдалося звільнити Україну, а разом з тим і принести мир і спокій країнам Європи. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто залишився в живих, хто брав участь у роки Великої Вітчизняної війни, і пам'ять про тих, хто загинув в роки Великої Вітчизняної війни, хто лежить ось у цій братській могилі.
Хвилина скорботного мовчання була для воїнів Великої Вітчизняної війни, героїв Небесної Сотні, воїнів АТО, мирних жителів, які загинули в боях на Сході. В їх світлу пам'ять присутні на заході поклали квіти до монументу слави, пам'ятника воїнам-афганцям, воїнам Корсунь-Шевченківської битви та до пам'ятника танк. Також біля кожного пам'ятного святого місця хвилиною мовчання вшанували загиблих.